Подставочка, як завжди, у вигляді шолому. Непростий шолом, абус. Микита, дякую. Дивіться, трикутник такий, там щось посадили цікаве таке всередині поля. Взагалі полюбляю дуже цей участок траси. Тут руху майже немає. І горочки, спуски. Можна і на ногах встати, попрацювати, і інтервали покатати. І на спусках трохи скіл, в принципі, класний, класний участок. Е, ділянка десять кілометрів десь там плюс-мінус е, до бетонки і назад до Баштанської. Е, та, де десь десяточка, тобто в сумі буде двадцятка. Можна тупо такими е, ділянками катати.